Друзі, всім привіт! З вами Радіо Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні з нами на зв'язку Тетяна, це представниця організації Eet mee. Тетяно, вітаю тебе! Як твій настрій сьогодні?
Вітаю, Олена. Дуже рада знову мати нагоду поспілкуватися і розказати аудиторії Українського радіо про наш проект «Українці на вечерю», особливо про новинки. Настрій, скажімо так, якщо абстрагуватися від новин, то настрій хороший. І ще я б хотіла скористатися нагодою і подякувати тобі, Олена, і твоїй команді за той цікавий корисний контент, який ви робите для українців в Нідерландах. Це дуже важливо.
Дякую тобі. Дякую за фідбек, тому що для нас це також дуже важливо і воно нас надихає, коли люди це бачать і дивляться, і слідкують за нами. Тому, бачиш, коли люди створюють корисні проекти для українців, один одного знаходимо і підтримуємо. Тож розкажи, будь ласка, саме про ваш проєкт, чим ви займаєтеся, як можна до вас доєднатися і які новинки ви впровадили у вашому проєкті «Українці на вечерю» з нідерландським суспільством.
Насамперед хочу сказати, що наш проект продовжує набирати оберти. Щодня на нашій платформі реєструється все більше і більше нових учасників. Ми постійно отримуємо дуже хороші відгуки і слова вдячності, але а вже ж є й ті, хто поки що не чув про наш проект, або якщо й чув, то не наважився взяти участь. Тому так, коротенько розкажу про ідею і мету нашого проекту. Проект «Українці на вечерю» був заснований організацією Eet mee. До речі, в листопаді виповниться 15 років цій організації, і ми готуємо багато цікавого для наших учасників. Концепція полягає в тому, що нідерландці запрошують українців до себе додому на вечерю, щоб познайомитися з культурою одне одного. Зазвичай ці вечері проходять в дуже такій неформальній атмосфері. Інколи люди разом готують вечерю, потім куштують те, що приготували, грають в різноманітні ігри, спілкуються. І будемо відверті, до того, як Україна стала темою для обговорення номер один у світі, певно, не так багато нідерландців цікавилися культурою і традиціями України, але зараз ми спостерігаємо дуже великий інтерес з боку нідерландців, і вони також радо відкривають двері своїх домівок, щоб українці мали можливість також поринути у тутешнє життя, у тутешні звичаї. Це чудова нагода знайти нових друзів, розширити коло знайомств, соціальних зв'язків, взагалі просто відволіктися, приємно провести час. Справді, все, що потрібно, це зареєструватися на нашій платформі. Я хочу наголосити, що наш проєкт є соціальним, тож абсолютно безкоштовним.
Після того, як ви зареєструвалися, ви можете переглядати список пропозицій від нідерландців. Вечері проходять в самих різних локаціях. Це може бути велике місто, як Роттердам, Гаага, Амстердам і так далі, або маленьке селище. Ви обираєте для себе зручну дату, цікаву концепцію, тому що деякі нідерландці запрошують вас, наприклад, приготувати щось з італійської кухні разом, а хтось пропонує відвідати вегетаріанські страви.
Дуже цікаво.
Тому вибір дуже широкий, ідеї дуже цікаві. Знову ж таки, це дає можливість соціалізуватися, вийти з цього вакууму, в якому ми, українці, часто перебуваємо, і приємно провести час.
Тань, а розкажіть, будь ласка, які ж саме новинки ви впровадили у своєму проєкті?
Як і будь-який проєкт, ми намагаємося йти в ногу з запитами і потребами нашої аудиторії. Розуміємо, що ті, хто тут перебуває вже 2 роки, вже мали можливість ознайомитися <laughs> з місцевою культурою, поринути у неї. Ми проаналізували дописи в соцмережах, ми поспілкувалися з учасниками і зрозуміли, що зараз найголовніший фокус у українців – це мова. Скажімо так, мовний бар'єр був найголовнішою проблемою для багатьох. Ті, хто не володіє англійською або нідерландською, скажімо так, боялися реєструватися, боялися цього спілкування з нідерландцями. Тому ми зараз запрошуємо українців реєструватися на нові тематичні вечері, які називаються Taal aan Tafel, і вони націлені саме на практику нідерландської мови. Тобто після того, як ви зареєструвалися на вечерю, ви приходите в гості до нідерландців, і вони вам допомагають саме попрактикувати мову. І оця невимушена домашня атмосфера, вона дуже спонукає, вона одразу диктує багато таких базових повсякденних топіків для розмови. Це і їжа, кухня, дім, домашні тварини, інтер'єр, погода <laughs> і так далі.
Все, що відбувається в побуті, тобто про все, що відбувається в побуті, можна спілкуватися з нідерландцями.
Тобто так.
І мені, знаєш, що здається, що це дуже класна ідея, тому що коли людина, я як українець, да, буду реєструватися на таку вечерю, тобто я буду розуміти, що нідерландське суспільство свідомо обирає мене і розуміє, що я не знаю нідерландської мови. І тоді мені вже не так страшно, мені не так соромно іти і спілкуватися з місцевими людьми. Це дуже гарна ідея. Тепер набагато більше українців все ж таки наважаться зареєструватися і піти, познайомитися і поспілкуватися з нідерландським суспільством.
Олена, ти абсолютно права. Ті нідерландці, які запрошують вас на ці тематичні вечері Taal aan Tafel, вони вже розуміють, що є певний мовний бар'єр, і вони націлені вам допомогти. Тобто вони будуть терпляче вам пояснювати чи підказувати. І це дуже-дуже класна нагода попрактикувати і саме націлитися на нідерландську мову, тому що багато хто, я сама здебільшого використовую англійську мову в повсякденному житті. Щастя, нідерландці вільно володіють здебільшого українською мовою, тому ми будемо дуже раді, якщо все більше і більше українців скористаються цією нагодою. Але є ще одна цікава тематика, яку ми хочемо запропонувати українцям, це Eet mee voor iedereen. Це також цікаві вечері, скажімо так, для широкого загалу. Тобто на ці вечері реєструються і нідерландці, і люди інших національностей, з інших країн, які через ті чи інші причини опинилися в Нідерландах. Тож це також дуже цікаво для тих українців, які хочуть пізнати не лише нідерландську культуру, а й інші культури. Знову ж таки, це чудова нагода і поспілкуватися, і практикувати мову англійську, нідерландську, це вже як вам зручніше. Тобто так, ми запровадили ось такі цікаві новинки, і я думаю, що вони стануть в нагоді нашим співвітчизникам. <laughs>
Тетяна, дуже гарні новини. Дякую вам за роботу. Ви робите неймовірні речі. І дякую цій організації, котра вже 15 років працює на користь людей, котрі опинилися в іншій країні, в іншій культурі, не розуміючи мову місцеву.
Так.
І завдяки таким проектам, як ваш, люди можуть інтегруватися, люди можуть скоріш адаптуватися, знаходити друзів, знаходити, можливо, хтось і пари може познаходити. То так, у кожного є свої якісь мотивації, свої бачення, і я бажаю всім українцям, хто зараз знаходиться у Нідерландах, скористатися цією можливістю і все ж таки виходити з дому, виходити зі своєї бульбашки такої, так, і спілкуватися не лише з українцями, а і з місцевими, з людьми, з інтернаціональними, з різних країн, дізнаватися взагалі різну культуру, і тоді, як то кажуть, знаєте, ви більше не будете такими, як раніше, тому що якомога більше інформації ви отримуєте, вам легше потім вирішувати певні свої питання, задачі, тому що, здавалося б, наче б одна така вечеря може призвести до того, що ви познайомитеся з людиною, яка зможе вам або допомогти в пошуку роботи, або допомогти в вирішенні певного питання.
А вже ж, все можливо. Так.
Тому що місцеві люди, вони ж вже все ж таки все життя проживають в цій країні і знають дуже гарно всі нюанси, які можуть вас спіткати в буденності і в житті. То я дуже Хочу, щоб якомога більше людей дізналися про вашу програму і якомога більше людей скористалися нею обов'язково.
Так. Ти правильні речі сказала. Ми вже знаємо багато кейсів, коли українці після того, як взяли участь у нашому проєкті, почали вже поза проєктом товаришувати з родинами. Також я хочу наголосити на тому, що учасники нашого проєкту можуть реєструватися на необмежену кількість вечер, і це дуже-дуже добре, тому що ви можете обирати, наприклад, сьогодні вечерю у Роттердамі, завтра в Амстердамі, післязавтра ще десь. Тобто вибір дуже великий, список вечер весь час поповнюється, тому запрошуємо реєструватися.
Дуже класна інформація. Дякую, Тетяна, що сьогодні розповіла нам про ваш проєкт, про ваші впровадження.
Дякую.
Будемо з вами на зв'язку і, можливо, побачимось на одній із вечер. Тож гарного настрою, гарного дня.
Дякую навзаєм.